Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Hyundai Santa Fe, 24 рік, комплектація FE, пробіг 1030 миль. Автомобіль гарно виглядає. Машинка семимісна на хорошій гумі. Автомобіль після підтоплення, машинка запускається і їде, але потрібно доробляти деякі нюанси по салону. Гарний салон, є два люки, передній, задній, задній підігрів сидінь, безключовий доступ. Ось такий автомобіль в салоні. Практично новий автомобіль. Гарна оптика. Тому, кого цікавить такі авто, пишіть нашим менеджерам.